Суд відмовив сину екс-нардепа Царьова у виселенні переселенців з будинку його батька. Таке рішення сьогодні ухвалив Дніпровський районний суд. Ані позивача, ані його представника на суді не було. У маєток сепаратиста 6 сімей зі Сходу в'їхали у червні 2014-го, одразу після того, як сам він утік з України. Адвокати переселенців кажуть, дружина Царьова так боялася, що будинок пограбують, що уклала з людьми усну угоду про їхній в'їзд. Переселенці мали стежити за будинком та сплачувати комунальні послуги. Усі домовленості мешканці виконували, кажуть їхні адвокати. Аж раптом син Царьова захотів вигнати їх з будинку. Позов подав проти одного з переселенців. Справа тягнулась 2 роки. І сьогодні Царьову-молодшому суд відмовив. Це означає, переселенці житимуть у маєтку і надалі.
В доме Царева живут несколько семей, но мы хотим еще 4 заселить. Будем заселять туда переселенцев и участников АТО вместе, которые потеряли в Донецке, в Луганске свое жилье и не могут вернуться домой.